Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено практично ем, чайним парам знаменитого Баранівського фарфорового заводу. В одному із е, своїх відео я вже вам показувала ось цю чудову чайну пару з анютиними глазками або братками, виконаними в кобальту. Дивіться, яка чудова е, чашечка. Взагалі, ви не уявляєте, яка легкість, яка глазурь, яка білизна цього фарфору. Краса да і тільки. Е, бачите, який чудовий ручний розпис. Всередині є невеличка гілочка від браток або анютиних глазок. Бачите, малюнок такий з одного боку, друга чашечка з другого боку малюнку жодного немає. І ось таке блюдечко чудове. Це баранівка, баранівка п'ятдесятих років. Бачимо перший сорт, сімнадцята група складності. Синє клеймо. Е, оця форма е, чашечки, вона називається Б п'ятдесят дев'ять. До речі, в тако, на такій формі було не так і багато посуду виготовлено на даному підприємстві. Не знаю, чим це викликано. Ось, бачите, ось така красунька. Ще раз ми її повертимо, щоб ви добре роздивилися. Вона у мене абсолютно новенька, не користована. Так, ще не показала вам, який тоненький фарфор. Бачите, як вона гарненько світиться. Я кажу, боже, в кого є сервіз, я, е, мене завидки беруть, скажу відверто. Бо мають красу в повному розумінні цього слова. Далі я вам хочу показати ось таку чашечку, ще одну. Вона в мене, на жаль, без блюдця, також виконана малюнок з братками в кобальті, але для порівняння, от дивіться, бачите, зараз я їх поставлю, щоб було видно. Ось так от. Бачите, малюнок схожий, кобальт, але трішки він різниця, безперечно. Всередині також є малюнок, але квіточка анютиних глазок, але бачимо, що без кобальту. І інша чашечка, оця новенька, яку я купила собі без блюдця, на жаль, має двосторонній малюнок.
Тут уже одинокий така, така, така квіточка. Оця форма – це Б п'ятдесят три. Це форма щербинівська. До речі, це виготовлена чашечка раніше по відношенню до оцієї попередньої, що я вам показувала. Бачите? Ось такі варіації з анютиними глазками були на Баранівському фарфоровому заводі. Але це ще не все. Не так давно я вам також показувала ще ось таку чашечку з анютиними глазками. Це також форма Б п'ятдесят три. І тут уже кобальту немає. Тут фарби жовто такі бордові з позолотою. Це ще чашечка раніше виготовлена на Баранівці. п'ятнадцята група складності. Перший сорт синє клеймо. Звичайно, такі, бачите, який тонкостінний фарфор. Звичайно, ось в такому вигляді виконання, з таким, верніше, з такою технікою виконання на формі Б п'ятдесят три є сервізи, вони часто зустрічаються в оглядах. У мене, до речі, є цукерниця, цукорниця від даного сервізу, і не так давно мені вдалося придбати ще ось таке блюдечко, бачите? Тому у мене вже є повноцінна чайна пара. І потрошку починає збиратися, я так думаю, сервіз, повноцінний сервіз. Так, ось такі у мене є з анютиними глазками три чашечки та два блюдця. Бачите, яка краса. Також мені не так давно вдалося придбати ще цю чайну пару, ви мене бачите вперше, бо я її не так давно придбала. Ось таку чайну пару. Також ручний розпис, це також п'ятдесяті роки. Бачите, клеймо п'ятдесятих років і та ж сама сімнадцята група складності. Багато позолоти. Ну, в принципі, я так думаю, що, мабуть, би радіоволни або радіохвилі українською, як би називали цей сервіз з такою технікою виконання. Це також форма Б п'ятдесят дев'ять. Вона споріднена з ось цією формою. Бачите?
Це ідентичні. Фарфор також тоненький, бачите, як він гарно світиться. І ось таке ось блюдечко. Ой, хотілося би поринути в п'ятдесяті роки і набратися, і набрати мою комору вінтажну фарфору, яке випускало нашими українськими фарфоровими підприємствами. Дуже гарні вироби. Так. І ще мені вдалося придбати вже не чайні пари, а ось таке блюдечко. Я його знайшла на барахолці, бачите, ось таке блюдечко. Цировка, це кавове блюдечко. Також другий сорт, бачите, баранівка, п'ятдесяті роки. Ви не уявляєте, п'ять гривень мені продавцю прийшлось дати. Більше жінка не хотіла, воно було таке страшненьке, таке грязненьке. Бачите, яка краса. Я думаю, що мені вдасться придбати ще і кавову пару, вірніше, кавову чашечку до цього блюдечка. Ще моя одна покупка новенька. Це ось такий вершківник баранівський. Це також п'ятдесяті. І ось така чайна пара. Не знаю, чи я вам її раніше показувала, чи ні. Якщо показувала, нічого страшного, якщо буде повторний огляд. Бачите, чудовий кобальтовий розпис золотом з штампом позолотою. Також це п'ятдесяті роки, бачите, зелене клеймо, другий сорт. шістнадцята група складності, звичайно, це з сервізу. І те ж саме місце має ось клеймо на цій чашечці. Ось такі мої були сьогоднішні придбання для мого відео. Не знаю, чи сподобалось вам. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте. Мені буде приємно з вами спілкуватися. Поділіться зі мною, можливо, в когось колекція така краса, яку я, частинку якої я вам сьогодні показала. На сьогодні все. Миру, щастя та добра всім бажаю вам.